Добре, все, до побачення. Олі вітання передавай.
Там тягнувся через насос брудна вода.
Робили руху, вони були би той шланг не кинули на дорогу. І та вода була би так вся текла на подвір'я. Але благодаря батькам, і тому вони потім той шеф начальник сказав, вони той шланг перекинули на дорогу ніби, і та вся вода йшла на дорогу. Там біля церкви дві калюжі, то все.
Ніхто мене не питався. Тому зрозуміло, що ніякий би нормальний директор би такого би дозволу не дав би, щоб забруднювати територію школи, яку потрібно оберігати від таких речей.
Папа!